Доброго дня, шановні! Ми вже скучили за вами. Два тижні не знімали нічого, все якось часу не було, не знаходилося. І, чесно кажучи, ми до сьогодні ще перебуваємо в депресії по приїзду, тому що за півроку життя у Польщі ми звикли до трішки іншого рівня життя, трішки інших цін і взагалі і відносин, і стосунків, і, і взагалі все дуже-дуже відрізняється від Польщі. Хоча ми тут проживаємо і проживали, і цих півроку настільки вплинули на нас, що ми до сьогодні не можемо звикнути до життя в Україні. Перше, що нас шокує, це ціни. Ціни за півроку зросли в декілька разів. В декілька разів. Приходиш, я декілька разів ходила до супермаркетів, нічого там не могла купити, тому що такі продукти, які дуже уступають у якості польським продуктам, а коштують в десять разів дорожче в нас. Тому я тільки дивилася на ціни і не могла нічого купити. Забиралася і йшла із того склепу, тому що просто-просто не може відкрити гаманець, щоб витратити ці гроші на ці продукти. Але ж доводиться звикати. Ми у Новомосковську частіше користуємось продуктами з ринку, вони більш якісні, вони більш смачні, тому ми молочне купуємо на ринку, картоплю, овочі теж намагаємося купувати у е, приватних власників, які займаються своїм господарством, тобто все таке з свого городу, що називається. Е, дуже нам хочеться повернутися до Польщі. Дуже хочеться, навіть не уявляємо, як ми переживемо цих півроку. На сьогодні ми шукаємо роботу, на сьогодні ми хочемо хоч тимчасово влаштуватися десь трошки підзаробити. І скільки б ми тут не заробляли, ми не дотягнемо до заробітків польських. Хоча ми там не заробляли найвищі зарплати, але десь вісім-десять злотих на годину, які ми там отримували, навіть не йдуть в порівняння з тим, що нам пропонують сьогодні в Україні заробляти. Нам тут пропонують за місяць сто доларів на сьогодні. Ось така сьогодні в Україні зарплата. сто доларів – це середня зарплата. Це десь дві чотириста, дві тисячі чотириста гривень. І у Польщі зарплата в дві тисячі чи дві з половиною тисячі злотих до трьох тисяч злотих коштує зовсім іншу, там зовсім інша вартість цієї зарплати, ніж у нас. А в нас це сьогодні сто доларів. І працювати за сто доларів, звісно, нам не хочеться. Тому ми поки що думаємо, що ми будемо робити. Ми щось вміємо. Я, наприклад, вмію випікати, вмію випікати торти, тістечка, дрожжувки. Можливо, ми щось придумаємо своє, можливо, ми щось відкриємо малесеньку якусь справу свою.
Хоча, звісно, нам доведеться порушувати законодавство, тому що на сьогодні платити податки в Україні дуже надзвичайно невигідно працювати е, так само легально, сплачувати податки державі, тому що тоді тобі не залишиться нічого абсолютно. Е, на сьогодні у нас уже залишилось до Нового року два тижні. У нас перед святами ціни злітають ще вище, ніж вони є загалом. Хоча нема в нас ніяких розпродаж, розпродаж святкових, різдвяних, новорічних, а навпаки, до свята в Україні просто ну, катастрофічно зростають ціни. Вони злітають до захмарних е, розмірів. І купити щось на свято зараз це не велика радість, а навпаки, депресивний стан. Тому що ти приходиш і розумієш, що з тим гаманцем, який ти прийшов, тобі там, власне, не всміхнеться щастя, і ти не купиш там хороший продукт чи хороший товар у магазині. Але ми не втрачаємо оптимізму, ми намагаємось триматися, намагаємось шукати своє місце, хоч, можливо, на цих півроку під сонцем українським, і будемо сподіватися, що ми все одно повернемося до Польщі, де рівень життя набагато вищий, ніж в Україні сьогодні, і де е, чесна влада в порівнянні з нашою, бо ми сьогодні спостерігаємо неподобство у Верховній Раді, неподобство у керівному складі країни, що там відбувається. Сьогодні ми бачимо це і бійки, це і образи один одного. Тобто керівництво країни не до простих людей, не до народу, який сьогодні, як кажуть, кинути на призволяще і просто не живе сьогодні, а виживає в сьогоднішніх умовах. Ну, ось ведемо ми свою, знімаємо фільм на нашому міському стадіоні. Це стадіон, де у нас е, грає наша команда «Дніпро». Частенько вони тут, дубль команди «Дніпро» тут частенько сюди виїжджає, грає у нас. От за, за стадіоном одразу річка і знову ж ліс, який ми вже показували. Тобто ми насолоджуємося свіжим повітрям, насолоджуємося такою теплою на сьогодні ще зимою і сумуємо за Польщею. На все добре вам. До побачення.